З миром Божим. Хочу поділитися хлібчиком на тему благословіння та прокляття. І Бог є любов. Як Він, коли створив Адама і Єву, Він їх зробив автономними. Що це значить? В нас, в кожної людини, Адама і Єви, був вибір. І прийняти або Боже Слово дерево життя, де є вічність і немає смерті, чи слухати сатану і, і послухали сатану Адам з Євою і стали смертними. Тепер цей світ все тлінне, не вічне, тільки духовне вічне, духовні цінності вічні, це котрі? Це у Слові Божій, Божому, Біблії, бо Бог є дух, і в нас є вибір, так само, як і у Адама і Єви був, був вибір, тепер в нас є вибір щодня, чи е, харчуватися з дерева життя, а це Слово Боже, істина, Ісус Христос, наш Спаситель, і е, е, харчуватися Його Словом і виконувати Його волю, перебувати на цій вузькій стежині, котра веде до Голгофи. А, а, про, а не будемо це виконувати, будемо наповнятися е, з дерева жит... пізнання добра та зла, з цього, з цього світу, інтернет, телебачення, то нас, нас чекає прокляття, і, і це, ну, це, це страшно. Амінь.